Для когось війна – це фронт і бої, а для інших – невідомість і тиша телефонів. Саме так минають дні сімей, чиї рідні зникли безвісти на війні. Одна з таких – історія сім'ї Олександра Веренича, якому виповнилось всього двадцять чотири роки, коли він пропав.
Зник безвісті першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в направленні е, е, населений пункт Українка Покровського району Донецької області. тридцять першого грудня двадцять четвертого року був відправлений частина сто п'ятдесят першої О М Б Р е, на спостереження. першого січня він офіційно зник.
Хлопець служив у сто п'ятдесят першій окремій механізованій бригаді сухопутних військ України. Девіз цієї бригади «Футурум ест нострум», що значить «майбутнє наше і наша честь найсвятіша». За словами рідних, ці девізи й уособлювали Олександра. Звістки про нього немає вже довгих десять місяців.
До сих пор ні-, ніде його не виявлено, ні в полоні, ні, ніякої звістки нема. Дуже чекаємо всі рідні. Чекаємо додому, живим, здоровим. Я, якусь звістку, що він є. Я дуже на-, сподіваюся на те, що а, йому хтось сообщить, ну, до-, до-, доведе, що, що ми його чекаємо, шукаємо, а, ходимо, виборюємо. Ці мітинги, акції, ну, єдина надія на те, що а, ми його знайдемо.
Навіть без дзвінків і звісток родина продовжує чекати свого героя. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.